Слежу за некоторыми этими предпринимателями, крутыми пацанами, конечно. Молоді пацани, круті, молодцы. Короче, за ними слежу і от это думаю, е, що молодці вони. Е, Таке тяжке время, да, а вони влажують бабло, е, розвиваються і якось продвигаються. І молодці, мільйонні обороти в місяць. е, Ребята себе хорошо чувствують, і їздять, віддихають, і как бы, і все делають, ну, как бы на благо, на благо государства, на самом-то деле, да? Так що, м, хто ще не почав, надо начинать, надо підніматися, надо двигаться, надо жопу піднімати, ребята, жопу піднімати надо, а не сидіть. Вот это. Ну, короче, як некоторі сидять і думають, коли ж воно все прийде. Та то, то карантин, то геморрой, то, блядь, іще якась херня. Так що давайте, продвигайтеся і починайте працювати, не тільки сидіть. Резина, диски, нові Б У. Так що телефонуйте, будемо раді вам підібрати, якраз сезон починається.